Волинянин не з'явився до пункту збору, хоч його визнали придатним до служби. Каже, бо хворіла мама. Проте суд першої інстанції призначив Сергію Шауку три роки за ґратами як ухилянту. Чоловік сидіти в неволі не хоче, натомість бажає посадити картоплю і таки піти служити. Тож подався в апеляцію. Що вирішили судді, розповість Віра Шевчук.
Волинянин пройшов військово-лікарську комісію, однак до пункту збору у військкомат не з'явився. Мовляв, у нього хвора мати. Суд першої інстанції призначив йому покарання три роки за ґратами. Втім, він подався до апеляції. На лаві підсудних мешканець села Копилля Маневицького району. Ківерцівський районний суд призначив Сергію Шауку три роки за ґратами, бо не з'явився до пункту збору, хоч і пройшов В Л К. Обвинувачений подав апеляцію, каже, служити готовий. Раніше мав доглядати хвору маму.
І я просто тоді не пішов, хочу піти зараз, мабуть, в тюрму не сісти.
Ну, а що вам заважало це зробити?
У мене мама хвора була.
Реальне покарання – три роки позбавлення волі. Справа була призначена дев'ятнадцятого лютого. Що вам за цей період? Два місяці, березень, квітень.
На хазяйство, нема нікого вдома.
Натомість прокуратура, представляючи позицію держави, наполягає, ухилянт має відсидіти покарання за ґратами.
Ми вважаємо вирок суду першої інстанції в частині призначеного реального покарання у виді трьох років позбавлення волі законним, мотивованим та обґрунтованим. Суд при призначенні покарання обґрунтовано врахував ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, зокрема, згідно статті дванадцятої Кримінального кодексу України вказаний злочин відноситься до нетяжких злочинів. Окрім того, суд врахував суспільну небезпеку вказаного кримінального правопорушення, оскільки вказаний злочин пов'язаний з ухиленням від проходження військової служби під час мобілізації в умовах воєнного стану.
Перш ніж прийняти рішення, головуючий суддя Олег Клок цікавиться у обвинуваченого, коли знову до військкомату.
Тобто ви що, просите перерву? Скільки вам часу потрібно?
Ну, хоча
Ну, ви вже були в військкоматі.
були, я і піду. Хоча десять днів, щоб картоплю посадити, бо мене вдома нікого нема. Все. Я каюсь, я винуватий, визнаю свою провину.
Колегія суддів постановила перенести розгляд справи і дати волинянину час знову піти у військкомат.
Піду служити.
А мамі вашій краще зараз?
Краще вже.
Вже в липні відбудеться наступне засідання по цій справі. Від того, чи піде обвинувачений у військкомат до цього часу, залежить його вирок. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.